Ти знаєш, що Google – це найбільший у світі пошуковик, який щодня займається тим, що знаходить тобі мільйони смішних картинок, сайти із гарячими новинами та з гарячими дівчатами. Але ти навряд чи чув, що Google також створює ігри, тільки приховує це. Та просто зараз ми розкриємо таємницю і представимо тобі рейтинг найкращих прихованих ігор від Google у трійці Ігронавта.
Где детонатор? Говори, где он?
І розпочинається наш рейтинг з проходження гри на YouTube. Так, на цьому відеохостингу, який між іншим належить компанії Google, можна не тільки дивитися відео із котиками, кліпи чи стрім ігор,
Я люблю тебя, мечта моих дней.
а й ще й самому зарубатися у гру. Ставимо будь-який ролик на паузу, тиснемо кнопку вправо та вгору і починаємо шпілити у змійку. Так, в ту саму, що колись була хітом на старих мобілках. Та і сьогодні вона є приємним сюрпризом, однак в неї неможливо зарубатися, коли немає інтернету. Саме тому змійка з Ютубу посідає останнє місце нашого рейтингу. Ну а ми, ми рухаємося далі.
Говори, где он? Где детонатор?
Чего у меня такой дурацкий интернет?
А на екваторі нашого рейтингу відімкнули інтернет.
Я такой одинокий. Никакого инстаграма.
Хочу выброситься из дома.
У таких випадках не те, що в онлайні не зарубатись у доту, навіть у Google не зайти. Він видаватиме картинку із піксельним динозавриком. Та якщо натиснути на пробіл, то почнеться гра. Динозаврик побіжить уперед, і тобі треба буде керувати ним, перестрибувати перешкоди та ухилятися від небезпеки. Досить весела прихована гра, яка дозволяє пошпілити навіть тоді, коли немає інтернету. Але у нашому рейтинзі вона отримує тільки срібло, адже для золота знадобиться більше графи та хардкору, саме як у наступній грі нашого хіт-параду.
Мужики, интернет починили.
І нарешті на першому місці нашого хіт-параду солодкий сюрприз від Android. Так, ця операційна система вже давно належить Google, тож за традицією у ній теж є міні-гра, і найцікавіша із них ховається в останній версії зеленороботичної операційки Marshmallow. Як і в попередніх версіях Android, щоб запустити таємну гру на Marshmallow, треба зайти у налаштування телефону, кілька разів тицнути на розділ про версію системи, і почнеться гра. І вона дуже нагадує Flappy Birds, тільки замість пташки тут робот, що мусить пролітати повз гігантських зефірок.
Эта игра выглядит тупо. Я бы никогда не стал играть.
Та як і Flappy Birds, ця гра дуже хардкорна, тож краще грай у неї на телефоні друга. Адже ми пам'ятаємо, що вона здатна зробити із твоєю мобілою. Та хай там як, а прихована гра на Android Marshmallow дійсно крута і затягує так, що неможливо відірватися.
Чувак, проваливай отсюда!
Саме тому вона посідає почесне перше місце нашої трійки Ігронавта.
Я пройду эту игру, пусть даже это будет последнее, что я сделаю.
Ми можемо валяти дурня як в реальності, так і у віртуальності. Але у душі ми серйозні філософи. Що, повівся? Тобі ще багато чого треба про нас дізнатися. Тому не пропусти наступний випуск Ігронавтів тут рівно за тиждень на Q T V.